Наставив два пістолети на поліцейських, погрожуючи їм розправою. У цьому звинувачують 41-річного лучанина. Тепер долю чоловіка вже почали вирішувати луцькі вершителі. Сталося це взимку цього року. Січневого вечора правоохоронці, отримавши інформацію про розкладання наркотиків у лісі поблизу села Лище, виїхали на виклик. Приїхавши на місце, побачили підозрілих осіб, серед яких і був наш обвинувачений. Той при перевірці документів почав погрожувати правоохоронцям зброєю.
Діючи умисно, діставши два предмети, конструктивно схожі на пістолети, та тримаючи вказані обидва предмети обома руками, почав спрямовувати стволи пістолетів в бік поліцейських Лопатька й Матюк та усіма своїми діями продемонстрував можливість застосувати вказані предмети і словесно висловлюючи погрози вбивством.
Поліцейські подумали, що це були бойові пістолети, тож, побоюючись за своє життя, працівники почали відходити. До них підбіг ще один правоохоронець, однак обвинувачений продовжив тримати пістолети в руках.
Чим створив реальну загрозу здоров'ю працівникам правоохоронного органу, викликав у них відчуття страху за власне здоров'я і життя та реальні підстави побоюватися здійснення погрози насильства.
Тоді ж при обшуках у квартирі лучанина знайшли ще три пістолети, димові шашки, психотропи та пристрої для їх куріння. Однак сам же обвинувачений щодо зустрічі з поліцією має іншу версію.
Выбежали, блядь, непонятно кто, непонятно.
Вибігли незрозуміло хто, незрозуміло в якому одязі, ніяких розпізнавальних знаків. Почали просто бити, ламати руки і крутити мого друга. І почали до мене так само. За таких обставин я зробив би точно так само. Можливо, після того, як мене побили, я би ще й застосував цю зброю, якби вона була справжня. Мої товариші такий жах перетерпіли. Якщо мене посадять, то вони мене доб'ють до кінця.
До слова, за матеріалами правоохоронців, лучанин вже не вперше має справу з криміналом.
Фігурант, який погрожував поліцейським пістолетами, раніше судимий за низку тяжких злочинів, а саме викрадення людини, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, вимагання та умисне вбивство.
Суди по цій справі тільки на старті. Наразі вирішується черговість дослідження доказів, допит свідків та самого обвинуваченого. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.